Футбольний клуб «Тернопіль» набирає нових гравців. Нещодавно муніципали підписали контракт з молодим та перспективним спортсменом, який має всі шанси потрапити до основи команди.
Тарас Гром'як тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження виступав за Ф К «Тернопіль-два». Відтепер він представлятиме головний клуб міста. Наставник муніципалів каже, що гравець має всі шанси підсилити основу команди, адже за плечима у спортсмена досить хороші показники по реалізації гольових моментів.
Це людина, яка може грати опорно, півзахисна під нападаючими. Ми розглядаємо впереді його, тому що бачимо, він забив багато, є, має відчуття на гол. То я думаю одно, що ми спрацюємося і Тарас ще відкриється свої можливості.
Також приємною для тернопільських футболістів звісткою потішив воротар Ф К «Тернопіль» Микола Плетеницький. Кіпер, спробувавши свої сили в інших клубах, продовжить захищати ворота муніципалів.
До нас прийшов наш воротар, блудний син вернувся до нас, попробував хліба на других нивах і все ж таки повернувся до нас і працює зараз з нами з Ф К «Тернопіль». Це теж приємна ситуація, тому що, бачите, з воротарями у нас дуже було багато проблем. Приємно, що задня лінія лишилася на місці. Всі чотири півзахисники і воротар є. А там далі вже ми будемо підстроюватися від задньої лінії, будемо вже думати, як нас замінити Богдана Самінцевича.
Період міжсезонних тренувальних зборів відновлюють свої сили після травм щонайменше два футболісти. Василь Чорний після перелому ноги практично відновив свої сили, проте проблеми з ногою виникли у півзахисника Степана Клекота.
Стьопа Клекота, розумієте, його щось тривожило в коліні, ми не знали, що, ну там серйозно нічого нема, там тільки наріст, наріст убрались, ми робили ми операцію в Києві, в госпіталі там воєнному, щоб, знаєте, там десь, ну, я скажу одно, на сьогоднішній час він вже ходить, з п'ятниці він буде працювати в басейні, в тренажерному залах і думаю, що до ігри на кубкову гру відновиться.
Нагадаємо, чвертьфінальну гру на Кубок України з футболу Ф К «Тернопіль» зіграє двадцять шостого березня з одеським «Чорноморцем». Василій Вегеш сподівається, що до того часу команда підсилиться ще кількома гравцями.